Типове козацьке містечко, засноване у 1571 році, 30 кілометрів до Черкас, 130 до Києва. Населення 30 тисяч. Назва говорить сама за себе. Хто контролює місто, той носить золото. В Золотоноші золото не миють, але заробляють на всьому – на воді, на землі, на повітрі. 14 років феодальним власником Золотоноші є Віталій Войцехівський. Його шлях до успіху був типовий.
Украл, выпил — в тюрьму.
В буремні 90-ті Віталій увійшов звичайним бухгалтером. Хто що міг, той те й продавав. Віталій Войцехівський, працюючи бухгалтером на державному спиртзаводі, провернув геніально просту схему. Обезцінив актив до мінімуму і продав потрібному інвестору за копійки. Різницю до кишені. Вже у 2006 році оборудка завершилася, і Войцехівський з гендиректора державного підприємства стає скромним консультантом на приватній фірмі. Це був перший крок до великих справ. У велику політику Віталій Войцехівський увійшов у команді Віктора Януковича та Сергія Тулуба, тому що послідовний. Потім прийшли козли, которые мешают нам жить. Віталій Войцехівський, як справжній державний лідер, виїжджає з буремної України. А вже у 2015 році Войцехівський купує собі нагороду «Людина року», перебуваючи у політичній силі Петра Порошенка. А вже в 2021 році стає депутатом Верховної Ради за підтримки партії «Слуга народу». Але треба віддати належне пану Войцехівському. Він діє не тільки за принципом «вчасно зрадити» означає не зрадити, а передбачити. Він передбачає і страхується додатковими інструментами, системою підкупу від команди Войцехівського.
На протязі багатьох років я борюсь із корупційною складовою нашого міста, народного депутата, який очолював місто не один срок, Войцехівського Віталія Олександровича. Людина, яка пройшла всі партії, починаючи від регіонів, БПП, «Слуга народу». Особисто мені він сказав: відповідайте всім, що я мер. Одним містом два крісла. На початку війни було розкрадання гуманітарної допомоги, коштів. Пропали два автомобіля, які предназначалися військовим.
ВіталійВойцехівський любить жити комфортно та безпечно, але не дуже любить працювати чесно. Перші серйозні гроші він заробив на приватизації державного спиртзаводу «Златогор». Потім були численні оборудки із землею та комунальними підприємствами. Окремі сторінки в біографії мера та нардепа займають Золотоніська меблева фабрика та місцевий водоканал. Вартість модернізації мереж водоканалу за каденції мера Войцехівського змінювалася 4 рази. І кожен раз, коли переглядався бюджет, родина Войцехівського приростала новим активом.
Пан Войцехівський є людиною, яка любить владу, любить гроші і дуже мстить своїм конкурентам. По вказівці товариша Войцехівського були в водоканалі люди прийняті на роботу, але вони не відвідували цей заклад. Має кримінальну справу директор КП «Міський водоканал» Кузнєцов. По колектору каналізації вони крали гроші на цих махінаціях.
Окремий інтерес команда Войцехівського демонструвала до земельних та водних багатств лівобережжя. Земельний банк команди Войцехівського приростав навіть під час повномасштабки, а скандал зі спробою рейдерського захоплення риброзплідника в Чорнобаївському районі вийшов на всеукраїнський рівень.
Коли створилися ОТГ, рейдерські атаки, перешкоджання бізнесу. Вони в нас силою відібрали три ділянки по 9 соток. Вони в нас вимагали за кожну тонну піску по 10 гривнів. Коли їм треба було цей пісок на ремонт водоканалу у Золотоноші, вони в нас брали по 70 гривнів, продавали по 250. Це можна перевірити через Переяслав, чи Бориспільську фірму, якась фірма підставна. Потім почали в нас товариші вимагати 20 тисяч доларів, за що я не знаю. Поки не заплатите, возити ви не будете. Сумнів є в депутата, що пісок крадений. Цей фонтан вийшов 270 тисяч. Вони побложили зверху гранітом, який показав, що 870 тисяч. Було зроблено в Золотоноші ПП «Граніт». Я не знаю тих людей, але наскільки мені відомо, це команда Войцехівського. На 47 мільйонів гривень було потрачено коштів. Базис плюс озеленення городу потратили 44 мільйони. Це період воєнного стану.
Країна мобілізується, збирає всі сили. Войцехівський також мобілізується. В перші тижні повномасштабки син нардепа терміново визнається непридатним до військової служби та виключається з реєстру військовозобов'язаних.
Питання, чому діти простих людей мають воювати? Чому мій син має воювати? Ну, Войцехівський син – здорова людина, гарний хлопець, бізнесмен, який їздить за кордон.
Чому він був знятий з ТЦК повністю 22 травня? Він що, інвалід? Він гарний, здоровий хлопець. Але ж у нас діти депутатів не воюють.
Родина Войцехівських мобілізує всі фінансові ресурси, продають частину активів та перенаправляють їх за кордон. А потім все нормалізувалось. В Золотоноші ракети не падають, сина нардепа не мобілізують, бізнес знову пішов. Земля примножується, активи відновлюються, квартири та гаражі купуються. Аптечна мережа приростає новими об'єктами.
Войцехівський забрав у моєї дружини 30% аптеки «Даміан», напав на мене, побив. І це все була група, і його цей власний водій. Потім побили мого сина меншого коло дому. От. І залякали так, що ми більше в суд не подавали.
Були люди одинокі, в них не було ні рідних, ні близьких, ні дітей. Центр обслуговував 2664 таких осіб. Це люди, які проживали самотні, похилого віку, навіть були люди-інваліди, які не змогли себе обслуговувати. Всі документи, наприклад, на квартиру, на їхню власність директорка забирала в собі, носила на перегляд до міського голови Віталія Олександровича. Заселялися потім якісь люди незрозумілі. Я знаю одну квартиру по Незалежності. Цю квартиру навіть продали. Це все правда, під кожною буквою. Я підписуюся під кожним словом. Кожне моє слово було підтверджено документами. Я дуже хотіла б з ними зустрітися один на один і сказати це не через камеру, а дивлячись йому в очі. Він великий боягуз, він обманює, але канцелярія Божа пише.
Проте з часом темні справи золотоніського феодала дали про себе знати на всеукраїнському рівні. Численні скандали з рейдерством, корупція в комунальній сфері, підозри у хабарництві чиновникам Золотоніської міської ради, звинувачення у крадіжці гуманітарної допомоги – все це переповнило чашу терпіння. Наприкінці 2023 року Войцехівського виганяють. Спочатку з фракції, а потім і з партії «Слуга народу».
Вийди отсюда, розбійники.
Подейкують, що сьогодні родина нардепа знову ж таки розпродає активи та готується до виїзду за кордон. З цією метою Віталій Войцехівський навіть готовий скласти мандат, щоби мати можливість перетнути кордон. Разом з тим, як мінімум, скандал із сином нардепа матиме продовження. Тому виїхати із воюючої країни колишньому меру та нардепу буде дуже непросто, а тим більше із награбованим майном та всією родиною.